тринадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто другого року у Києві запустили перший електричний трамвай. Маршрут з'єднав Поділ та Європейську площу. До того столичними вулицями їздила так звана конка, що складалася з карети та упряжі коней. Появу нового міського транспорту зумовили складнощі столичного рельєфу, а саме круті пагорби, на яких тварини швидко втомлювались і не могли тягнути важкі вагони з пасажирами. Квиток на електричний трамвай коштував п'ять копійок. Новий транспорт виявився надприбутковим та окупився вже за рік. На початку двадцятого століття трамвай у столиці курсував чи не на кожній вулиці. Цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року розпочалась публікація секретних матеріалів Пентагону про війну у В'єтнамі. Документи Міністерства оборони США оприлюднила газета «Нью-Йорк Таймс». З них стало відомо, що уряд тодішнього американського президента Ліндона Джонсона навмисно посилював війну у В'єтнамі та водночас систематично вводив в оману не лише громадськість, а й Конгрес. Один з найбільших витоків секретних матеріалів Міністерства оборони Сполучених Штатів у пресу посилив недовіру американського суспільства до вищих владних структур. дві тисячі одинадцятого документи Пентагону, а це сім тисяч сторінок, були повністю розсекречені та оприлюднені. тринадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у США в продаж надійшов перший серійний мобільний телефон. Пристрій виробництва компанії Motorola важив майже вісімсот грам, а його довжина становила тридцять три сантиметри. Коштувала новинка три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів. Попри те, що заряду акумулятора телефону вистачало лише на годину розмови, за один рік їх було продано понад триста тисяч. А ще цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року американський космічний апарат «Піонер десять» перетнув орбіту Нептуна і став першим створеним людиною об'єктом, що залишив межі сонячної системи. Це сталося після одинадцяти років польоту. Завданням міжпланетного апарату було вивчення Юпітера та інших зовнішніх планет сонячної системи. Працював він до дві тисячі третього, допоки з ним не був втрачений зв'язок. За цей час «Піонер десять» зібрав дані про склад атмосфери Юпітера, уточнив масу, виміряв його магнітне поле. двадцять чотири роки тому у Пхеньяні відбулась зустріч лідерів Північної та Південної Кореї. Це сталося вперше після Корейської війни. Вона закінчилася тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього підписанням угоди про перемир'я і створенням буферної зони. Метою зустрічі Кім Де Джуна та Кім Чен Іра було започаткування процесу примирення і зближення двох держав. Її результатом стала відлига у відносинах між країнами, а також воз'єднання корейських сімей, розділених у результаті Результаті збройного конфлікту. Нині обидві Кореї перебувають у напружених відносинах. К Н Д Р влаштовує постійні військові провокації своїм південним сусідам. А яким буде тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.